Привіт, друзі! Сьогодні друге січня, з вами знову Валерій Клочок. Учора президент України Володимир Зеленський зробив анонс про зміни у внутрішній політиці, і сьогодні він їх озвучив. Рішення ухвалені, укази підписані. Кирило Буданов очолив Офіс президента України. У нас вже є новий очільник ГУРу. Тим часом росіяни продовжують тероризувати Україну. Дві балістичні ракети вдарили по будинку в центрі Харкова. Дуже багато поранених. Про все це детально, коротко і максимально лаконічно. Зараз буду повідомляти вам. Тому прошу вас підписуватися на канал, коментувати і поширювати відео друзям та знайомим. Розпочнемо із призначення Кирила Буданова. Зеленський повідомив про те, що є вже новий очільник Офісу президента України. Поки що зарано говорити про те, якою роль буде Буданова у подальшій політиці Зеленського, але те, що він переходить до нього в команду ще ближче, це вже очевидно. Що говорить президент? Зараз Україні потрібно більше зосередженості на питаннях безпеки, розвитку сил оборони та безпеки України, а також на дипломатичному треку в перемовинах. І Офіс президента служитиме виконанню передусім таких завдань нашої держави. Кирило має спеціальний досвід на цих напрямах та достатню силу для досягнення результатів, заявляє президент України. Ну і він доручив Буданову у взаємодії з секретарем ер ен бе о Рустемом Умеровим і іншими необхідними керівниками і інституціями оновити і представити на затвердження стратегічні основи оборони та розвитку України й подальші кроки. Ми детально щойно на каналі це обговорювали із моїми колегами. Робити дійсно поки що однозначні висновки про те, чому саме нині Кирило Буданов очолив Офіс президента, доволі складно. Ну от по-перше, сам Кирило Буданов говорить про те, що для нього це ще один рубіж відповідальності перед країною. Дійсно, свого часу ми були очевидцями негласного протистояння Андрія Єрмака і Кирила Буданова. Подейкують, що Єрмак хотів звільнення Буданова. Буданов нібито має дуже серйозну підтримку в Сполучених Штатах Америки. Про це зараз ми ще будемо з вами, друзі, говорити. Призначений новий керівник Головного управління розвідки. Ним став колишній голова служби зовнішньої розвідки Олег Іващенко, якого не пов'язують загалом із Будановим. Це не Скібіцький, це не хто-небудь інший, хто був у підпорядкуванні Буданова. Це людина, яка свого часу була заступником Буданова, але кажуть, що ну, вони не надто тісно контактують, що є підставою для мене особисто робити висновки, що точно Буданов не контролюватиме головне управління розвідки. Чи контролюватиме він, до прикладу, сектор оборони, Інші спецслужби, наприклад, Службу безпеки України, зараз також говорити доволі складно, адже нам треба почекати, які будуть ухвалені наступні кадрові рішення. Ну, принаймні, поки що дійсно ГУР буде залишатися незалежною інституцією, але у віданні президента України, а не керівника Офісу президента України. Ну, в принципі, так само було і за часів Єрмака. Що пише західна преса про нового очільника Офісу президента України? Якось аж незвично говорити про Буданова саме в такій посаді. Буданов має тісні й багаторічні зв'язки зі США, він стане ключем до діалогу в разі переговорів з Трампом. Про це говорить New York Times. Буданов має зв'язки з розвідувальними та силовими структурами США, стверджують журналісти цього видання. Він проходив підготовку в програмах за підтримки Центрального розвідувального управління США та був інтегрований у співпрацю з американцями ще до повномасштабного вторгнення Росії. Ну, такий собі натяк на те, що це взагалі людина діпстейту. Буданов, коли отримав поранення на сході України, лікувався у Walter Reed National Military Medical Center, що є майже унікальним випадком для українського військового, бо лише за винятком великим можна там лікуватися іншим військовим. За оцінкою New York Times, такий рівень доступу і довіри мають одиниці. У Вашингтоні його сприймають як надійного партнера, який розуміє логіку американських силових інституцій і здатен говорити з ними однією мовою. Саме ці неформальні зв'язки можуть стати вирішальними, якщо формат взаємодії між Україною та США зміниться. Ну, такі собі натяки, мовляв, будуть по-іншому розмовляти Зеленський і Трамп, і тоді втрутиться Буданов, я так це читаю. Виходить так, що нібито за твердженням журналістів New York Times Буданов є людиною США. Чи це так? Дійсно подивимося згодом. Втім, справді, Буданов був у переговірній групі, може тепер її очолити і продовжувати переговори, перезавантажувати їх. Але оскільки він є в команді президента Зеленського, це справді викликає особисто в мене дуже багато запитань, адже Буданов, за даними соціологічних різних груп, мав великі шанси взагалі стати президентом України. Ну а тепер, чи буде він балотуватися, якщо будуть оголошені вибори в Україні? Втім, це ще питання відкрите, адже вибори поки що про них багато говорять, але їх не оголошують. Слідкуємо, друзі, за цим. Але призначення Буданова на Росії ну, викликало певне невдоволення. Безпосередньо команда Путіна офіційно про це не говорить, у них для цього є запасний президент Медведєв. Він фактично влаштував істерику після призначення Кирила Буданова на посаду очільника Офісу президента України. І сказав, кривавий клоун, що втратив легітимність, обрав нового главу Офісу. Заступник глави Російської ради безпеки Дмитро Медведєв пов'язав кадрове рішення Зеленського з нібито бажанням позбутися потенційних суперників у майбутній президентській кампанії.
І відразу змахнути шахової дошки, каже він, обох можливих суперників на виборах президента. Ну, кого він другого має на увазі? Можливо, Залужного. Залужний також поки що не заявляв про свої політичні амбіції, так само, як і Буданов, але обидва вони є учасниками соціологічних опитувань, і навіть обидва, за даними Соціс, могли б виграти у Зеленського, якби потрапили до другого туру. Ну а тепер питання, звісно, відкрите, чи будуть вони балотуватися. Ну і далі Медведєв продовжує. Втім, навряд чи це допоможе ганчірковій ляльці з накокаїновим носом, їм все одно не жити. Карабас-Барабас відправить її в піч. Так він говорить про президента України. Втім, нічого нового від Медведєва я тут не почув. В принципі, одні й ті самі історичні заяви, як і було раніше. Але це ще, друзі, не всі кадрові рішення, які можуть бути ухвалені президентом. Міністр внутрішніх справ Клименко найближчим часом подасть кандидатури на зміну очільника Державної прикордонної служби. Про це заявив також президент. Нинішній керівник Державної прикордонної служби України Сергій Дейнеко продовжить роботу в системі Міністерства внутрішніх справ. Ну, направду, Держприкордонслужба підпорядкована очільнику Міністерства внутрішніх справ України. Це згідно чинного законодавства. Ну і окрім того, Зеленський сказав, що в січні буде представлено його законопроект про оновлення Державного бюро розслідувань. І цей документ буде напрацьований фактично впродовж наступних кількох тижнів і невідкладно ухвалений в парламенті. В чому його суть, поки що невідомо. Ми вчора з вами говорили про можливе призначення нових очільників обласних військових адміністрацій. Нині це виглядає дещо, як бачите, по-іншому. Якими будуть кроки наступні керівника Офісу президента Кирила Буданова на посаді новій в адміністрації Зеленського, будемо спостерігати вже завтра, післязавтра. Все буде визначатися кадровою політикою, яку буде чи не буде проводити безпосередньо, як каже Зеленський, Кирило. Так він його називає по-дружньому. Тим часом президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган анонсував телефонну розмову з Трампом. Вона відбудеться, друзі, п'ятого січня. Вони говоритимуть про війну Росії проти України та війну в секторі Гази. Ердоган заявив про це у Стамбулі і сказав, що глава ем зе ес Хакан Фідан найближчими днями відвідає зустріч коаліції охочих у Парижі. Це відбудеться вже шостого січня. І як зазначає Анадолу, турецький лідер наголосив, що Анкара підтримує постійний контакт із Москвою, Києвом та західними партнерами щодо війни Росії проти України. Анкара залишається таким собі посередником у переговорному процесі. Але роль значно просіла Ердогана, та вона й не могла бути визначальною. Направду так і є.
Ну, а от демократи у Сполучених Штатах Америки дуже сумніваються у щирості Дональда Трампа. Все це відбувається на тлі політичного протистояння між демократичною та республіканською партією в США. Безпекові гарантії Трампа порожні, пане Зеленський. Про це сказав колишній радник Камали Гарріс Філіп Гордон у статті The New York Times. Сумніви щодо готовності Трампа дотримуватися гарантій безпеки США для України починаються з того, що, незважаючи на періодичні погрози, він ніколи не виявляв найменшої готовності безпосередньо протистояти Росії Путіна, тим більше військовим шляхом. Росія вигадає привід для відновлення застосування сили проти України, а Трамп використає цей привід як виправдання для відмови підтримувати Україну. Так пише колишній радник Камали Гарріс у виданні New York Times. І заява Трампа у вересні про те, що вторгнення російського безпілотника до Польщі могло бути помилкою, на його думку, є ще одним прикладом того, як легко йому буде знайти спосіб уникнути виконання зобов'язань щодо безпеки України. Дуже цікава колонка, дуже багато правдивих звинувачень на адресу Трампа, але демократи самі ніколи не проявляли достатньої ініціативності, аби Україна не просто встояла у війні проти Росії, а й в тому числі відвоювала території, повертала їх під свій контроль і взагалі перемагала. Як тільки була проведена успішна військова операція в двадцять другому році, тоді ж демократи і обмежили Україні постачання далекобійної зброї. Ми це пам'ятаємо. Тому дуже багато політиканства у цій колонці. Але те, що російсько-українська війна дуже активно присутня у внутрішній політиці США і не на останніх щаблях, це очевидний факт, друзі. І от саме ця колонка про це і засвідчує. Тим часом в Україні з'явилися нові соціологічні дані стосовно того, чи готові українці відмовлятися від територій заради війни. п'ятдесят три відсотки у громадян України категорично проти жодних територіальних поступок. На початку жовтня двадцять п'ятого року таких було п'ятдесят чотири відсотки, різниця в один відсоток. Ну це, в принципі, в межах похибки. Про це повідомляє Київський міжнародний інститут соціології за підсумками опитування. Водночас тридцять три відсотки в цілому готові до певних територіальних втрат, раніше було тридцять вісім відсотків, зменшилась кількість. Крім того, з восьми до чотирнадцяти відсотків стало більше тих, хто не міг визначитися із думкою. І тепер, друзі, про атаку по Харкову. Це дуже показовий терористичний акт на тлі того, що росіяни сьогодні зазнають тактичних невдач у переговорах із Вашингтоном. Я так це читаю, що ви думаєте з цього приводу, кажіть. Щонайменше тридцять людей постраждали внаслідок ворожої ракетної атаки по центру Харкова. Попередню атаку було здійснено двома ракетами типу «Іскандер». Про це повідомляє обласна військова адміністрація. Влучання сталися в багатоповерховий житловий будинок в Київському районі міста близько чотирнадцятої тридцять. Поки що жодної заяви з уст Дональда Трампа або кого-небудь з європейських чиновників я не читав, не бачив і не чув. Якщо ви вже їх зустрічали, будь ласка, пишіть у коментарях.
Ну і також секретар Ради національної безпеки Ірану Алі Ларіджані висловлює невдоволення політикою Дональда Трампа. Дуже багато хто не задоволений його політикою. І часто, як на мене, це показово в контексті відстоювання власних інтересів, про що мова йдеться нині. Як ви знаєте, в Ірані впродовж уже кількох днів тривають масові акції протестів, там є навіть і загиблі, сутички з силовиками, доволі серйозні на тлі інфляційних процесів в цій країні. І от секретар Ради нацбезпеки цієї країни заявив, що Трамп повинен зрозуміти, що втручання США в це внутрішнє питання дестабілізує весь регіон і завдає шкоди американським інтересам. Хоча я не бачив, що Дональд Трамп втручався у внутрішні процеси, пов'язані із масовими акціями протесту. Він сказав, що ми можемо захистити іранців. Ну це саме говорив і Джозеф Байден. Фактично різниці між їхніми заявами ніякої. Свого часу ще попередник Трампа наголошував на тому, що ми врятуємо іранців, коли проходили масові акції протесту, пов'язані із тоді загадковою смертю однієї із жінок, яка відмовлялася в Тегерані носити хіджаб. Так от, що говорить ще Ларіджані? Американська громадськість повинна знати, що ця ескалація була розпочата Трампом. Вони повинні стежити за своїми солдатами. Дивна, як на мене, заява. Так само, як і цікавою є заява президента Венесуели Ніколаса Мадуро, який заявив про готовність до переговорів зі Сполученими Штатами щодо наркотрафіку, нафти та міграції після кількох тижнів ескалації тиску з боку Вашингтона. Водночас він уник прямої відповіді на заяву президента США Дональда Трампа про нібито атаку американських сил на докову зону у Венесуелі. Є багато критики з приводу того, що Трамп жорстко і жорстоко знищує катери із наркотиками, які прямують до США, мовляв, доказів немає і таке інше, але проблема з наркотрафіком до США існує давно. Трамп вирішує її дуже неординарний спосіб. І саме через це Мадуро робить подібні заяви. Ну, в тому числі це стосується питань нафти, але, як ви добре знаєте, його попередник Уго Чавес просто-напросто націоналізував американські активи в цій країні. Це також, друзі, загальновідомий факт, і його не варто забувати. Ну і на завершення вам приємна новина. Росія не буде представлена на зимовій Олімпіаді дві тисячі двадцять шість навіть у випадку закінчення війни в Україні. Зверніть увагу, навіть у випадку закінчення війни в Україні. А Олімпіада відбудеться з шостого по двадцять друге лютого двадцять шостого року, за місяць. Таку заяву зробила президентка Міжнародного олімпійського комітету Кірсті Ковентрі. На цей момент нічого не зміниться в уже ухваленому рішенні, лише нейтральні спортсмени на індивідуальній основі. Змагатися під російським прапором не вдасться. Ще раз, друзі, нагадую, зимові Олімпійські ігри пройдуть з шостого по двадцять друге лютого дві тисячі двадцять шостого року в Мілані та Кортіна д'Ампеццо. Фактично, ще раз наголошую, через місяць.
Такий прогноз доволі цікавий, ну точніше заява, бо навіть кажуть і в Олімпійському комітеті міжнародному, що якщо навіть завершиться війна, росіяни не будуть долучені до цих Олімпійських ігор. Розмови цікаві, чи справді вона завершиться, слідкуємо за цим. Пишіть, будь ласка, друзі, свої коментарі, підписуйтеся на канал, поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!